Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. І сьогодні я буду садити горох на другий врожай. Подивіться, він же пожовк. В нього ж вже не смачні насіннячка. Зараз покажу вам. Ось таке воно вже тверденьке. Такий горох я зберу на насіння. Його вже можна буде висівати після часнику. Це як буде третій врожай у мене. І на наступний рік він же твердий і несмачний. Тут цю грядочку я перекопаю і посію знов горох. Який горох я буду садити? А ось такий. Називається телефон. Перед цим був інший, Грегор називався. А це телефон. Ось такий він. Заввишки він 1,50 м, 2,50 м. Гарні довгі стручки 8-10 см. І солодкий горох всередині. Насіння солодке і смачне. Але для того, щоб насіння було солодке, горох, коли починають наливатися стручки, треба обов'язково поливати. І чим погано ще висівати ось таку жарку погоду. У нас ось так жарко, спекотно. Ну, горох буде довго сходити, звичайно. Треба буде поливати. Я ще плівочкою накрию, щоб він поскоріше взійшов. І коли він попаде у спекотну погоду, він може бути червивий. Ось цей був посаджений приблизно десь 10 чи 16, 10 березня. Він був не червивий, смачний, і зараз тільки 18 червня, і він вже перестиг. Не червивий, солодкий був. Ми його зібрали з цієї грядки приблизно 3 метри на метр. Ми зібрали 5-літрове відеречко. Не лущено, і 1 кілограм вийшов лущеного горошку. Так, зараз я це все позрізаю. Горошок потім переберу, просушу. Після чесника ще посію ось цей горох. А зараз я приступаю до зрізання. А сам стебло гороха я поріжу мілко і покидаю між помідорами. Буде земля більш така рихліша, і як замульчую помідори. Їм подобається мульчування травою і всякими ось такими відходами зеленими. Ну що, приступаю до перекопки.
Так, я прибрала. Ось подивіться, бур'яну майже не було. Настільки заглушив горошок землю. І подивіться, яка копичка вийшла. Ось така. Треба ще й перебрати. І на слідуючий рік буде своє насіння. А зараз я буду перекопувати ось цю ділянку для посіву нового горошку. Земля пухка, але вже підсушена, прийдеться поливати. І накривати плівку, щоб краще взійшло, щоб був парниковий ефект. Так, вибираємо всі оці травинки. Особливо ось цей пирій вибираємо. Так. Бачите, яка вже дуже швидко висихає, вітер, жара. Ось так перекопаю швиденько. Бур'янчик викидаємо. Ось так. Так, ну що, перекопала. Не так це легко і швидко, як здається, але я з цим впоралася. Так, ну, сільське господарство ніколи не було легким. І навіть якщо в тебе мало землі, скрізь треба попрацювати. Не попрацюєш, нічого не виросте. Ось так. Зараз буду висівати. Дивіться, минулого разу я висівала ось так горох, але дивлюся, багато людей висівають впоперек грядки. Ось так. І я так хочу спробувати, чи краще так, чи ні. Ось так я люблю. Сію, звичайно, ось так. По 8-10 см розкладаю насіння. Насіння я посіяла, земля суха, і зараз я пролью прямо ці рівчачки водичкою і загорну сухою землею, для того, щоб акумулювалась вода ось в цих рівчачках. Так. Беру лійку і поливаю.
І загортаю, ну, я рукою, щоб вам показати, взагалі, то я плоскорізом це роблю. Ось так загортаю. Сухою землею. Волога буде зберігатися і горох скоріше проклюнеться. Все, горошок я посіяла. І от тепер думаю, чи накривати плівкою, бо дуже спекотно і може спріти насіння. Тому я, мабуть, що не буду накривати, а просто буду поливати, коли буде підсушуватися земля. Ну ось так, висівайте горох, він дуже смачний, корисний. А я пішла ось цю купу гороху лущити. Зараз полущу, підсушу, і в мене буде багато-багато насіння. І виросте горох 2,5 метри. Я вам покажу, коли він виросте, який він високий, великий і чи смачний.